Розкажу про налаштування автокрісла Britax Romer. Ось таке. Значить, тут насчет ремнів більш дешевих, там багато є пазиків. В принципі, тут теж ось вони є для ще додаткового регулювання, але у нас, ну і типу на ремні там вставляти окремо один, другий, там ззаді знімати. А тут можна, ось позаду є такі пазики. Тягнемо сюди, здвигаємо. І от виходить, що для набагато меншої дитини воно опустилося. І також і головка. Чи не головка, а під голову, підголівник. Застібається сам ремень, якщо соєдинити оці три деталі, так і потім вставляємо, як звичайний ремень у дорослому кріслі. Щодо ремнів і затяжки, який нюанс? Для того, щоб затягнути, взагалі без питань, просто тягнемо ось, і вони тут тягнуться назад. Але для того, щоб ослабити, наприклад, якщо дитина підросла, або якщо зимні куртки вже набагато більше місця потрібно, тут є така проблема. Трішки це важко зробити, в машині взагалі дуже незручно. Значить, тут виходить, що треба натискати там рычажок і прям дуже сильно натискати вниз. Ось там така кліпса, типу, і не вперед, а вниз воно. І після цього, вроді як просто натиснув і на місці можна було б тягнути, але воно тут із двох ременів іде і не тягнеться, тому що тут, ну, одне пришите стаціонарно. Виходить, що потрібно саме задньої частини, ось оце, один ремень, і ось другий пришитий. І якби тягнеться той, що стаціонарно пришитий, і тому нормально воно нічого не виходить. А нам же потрібно, коли тягнемо, тобто коли нажимаємо знизу, тягнути ось тут ззаді. Якщо ми ззаді вже тягнемо, то тоді цей нижній ремень, ось цей, він витягується назад. І таким чином у нас нормально виходить, що ремні витягуються. І сама ця система, це ось тут воно як, ну, типу як рулетка зроблена, накручена. Тут взагалі була минулого року проблема, те, що була жвачка там, вона застигла і взагалі не хотіла тягнутися. Тут ось оце перекладина залізна не пропускало, виходить. Тому що тут горбик і воно нікуди не входило. Прийшлось жвачку цю прибрати, не знаю, як вона там з'явилася. І, ну, можливо, старша дитина, яку ми перевозили.
Таким от чином. Ну, тут воно в режим. Ця кнопка, що тільки що показав, ось в складеному стані. Це у нас режим для того, щоб дитина спала одною рукою важко, але воно наклоняється. Ось вертикально. І ось такий нахил. Не дуже великий, але тим паче дитині вже краще так спати. А щодо того, як я показував, як саме до задньої частини добратися, тому що в такому положенні мало тут чого можна побачити. Це ось фіксатори ось такі з двох сторін. Треба назад нажати. І таким чином можна буде його відклонити наперед. Ось так. І тут ми маємо доступ, крім цього регулювання. У нас ось тут, де можна наскільки відодвигати для зручності. І для того, щоб ремень, це не ізофікс, а це ремнем воно тримається, в принципі, хорошо затягується. Так як на ізофіксі воно важче, то це крісло і так не легеньке, то в принципі вполне нормально. Значить, ремень нижній сюди тут проходить, можна, в принципі, два ремня тут і защолкуємо. Або ж можна сюди зафіксувати верхній ремень. Теж як варіант. Ось у нас такі позначення є. Тобто спочатку на нижній робимо, а потім один із ремней, той, що наверх пішов, він іде, заходить за цю приспособу для верхнього ремня. Ну, щоб більше рычаг, так сказати, був. Для того, щоб крісло, якщо воно тільки тут фіксується, і різке торможення, то, типу, крісло все одно може піти. А за счет того, що воно фіксується ще зверху, то більш надійно це буде. Ось тут ще такий бардачок. Напевно, це в інструкції був. Ось таке крісло. Це, надіюсь, багатьом допоміг. Заходьте в опис під відео, там багато цікавих і корисних посилань.